Наша вишивка то пісня України, нашої священної землі. В ній співають ранки солов'їні, квітом розквітаються гаї. Шановні батьки та любі діти, вітаю вас з Днем вишиванки. Вишиванка – це символ духовності та краси нашої країни. Вишиванка є оберігом. Я бажаю, хай вишиванка оберігає ваші родини. Носіть українське, носіть вишиванку, вона вам пасує. Слава Україні!
Ця вишиванка тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я.
Українська вишиванка прикрашала не тільки свята, а й веселий та запальний таночок гопак.